Аллилуйя! Слава Ісусу Христу, друзі! Добрий, добрий ранок! Настолько я счастлив, что мы можем быть разом с вами. И мы находимся дома, и біля мене святой Божий человек, святой Михаил, з файного, файного міста Тернополь. Я могу много рассказывать о нем. Он меня очень вдохновил. Его приезд это для меня был большим благословением, потому что он не сам приехал, а его милая жена Вита, которая родила ему девятерых замечательных сыновей и дочерей. И мы, вот, и мы мечтали, что мы вместе будем эту программу делать, вместе будем молиться, но жена у него очень скромная, поэтому вот вместе, но мы находимся дома у нас, и мы общаемся, и мое сердце наполнено и хвалою, и благодарностью, что практически с первых дней войны мы познакомились с нашими братьями, с нашими сестрами с Тернопольской области. И мы продолжаем служить Господу, мы продолжаем служить народу Божьему и служить народу Украины. Я думаю, брат Михаил более детально расскажет. У него была встреча также с воинами, была встреча с нашими братьями. Он более детально расскажет. Да я хотел сейчас не забирать его время, помолиться вместе с нами, поблагодарить Господа, что Бог позволяет нам служить Ему, служить народу Божьему и служить народу Украины. Хоть сейчас вот опять вот усиливается атака на Украине. И с разных сторон пытаются сейчас наносить удары, чтобы мы жили в страхе. Но мы радуемся, что Господь с нами, і дуже скоро буде у нас перемога. Молимся Господу. Отец, я настолько благодарен Тебе за этот чудесный день, который Ты даруешь нам. Я настолько благодарен Тебе, что Ты позволил иметь еще раз встречу с братом Михаилом, с женой Викторией. Они находятся у нас в доме. Ты хранил их пути, они преодолели множество километров, они много потрудились для Тебя, и они сейчас находятся в нашем доме. И мы в молитве согласия молимся сейчас за всю нашу Украину, Господь, за все города Украины. Мы молимся за каждое селение в Украине. Мы молимся за каждого жителя в Украине. У всех у нас одно желание, чтобы закончилась война, чтобы наступил мир, чтобы закончилось это кровопролитие, Господь. Мы верим, что Ты явишь свою славу. Мы верим, что это скоро произойдет, Господь. Укрепи нас, дай нам веры, Дай нам, Господь, силы преодолевать и препятствия, и трудности, которые мы встречаем на нашем пути. В молитве согласия мы благословляем наших воинов, мы молимся, Господь, о близких и родных, которые переживают за своих сыновей, переживают за отцов, переживают за мужей, Господь. Мы ходатайствуем. Приди, Господь, дай Твое утешение, укрепи и благослови. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Святой Михаил, брат дорогой, вот ты приготовил какое-то слово для вдохновения. Я бы очень хотел, чтобы вот рассказал вот коротко о служении, как для военных, и непосредственно рассказать о служении, которое и для граждан, потому что приезд вот ваш вот был в пятницу в Шестаково. Я так обрадовался, когда узнал, что Михаил едет в Шестаково. Я так облегченно начал вот, просто дышать облегченно, потому что если Михаила не было, мне надо было думать, ехать туда. Тут Михаил поехал и потрудился. Расскажи, пожалуйста, об этой поездке.
Дякую. Дякую, Ілля Петрович. Дякую Богу за зустріч.
Слава Иисусу.
Дякую за цю можливість, яку ми маємо бути разом, служити, бути вірним Богу в тому часі, в тих обставинах.
Да.
Тому що час непростий, але вірність не відмінялася.
Так, так, так.
І багато людей, вони можуть роздумувати, дивлячись, Ілля Петрович, на ваше життя, на активність вашу, на посвяту, і задавати питання, як так можна? Ну як, ну, ну скільки, як, де? Дорогі друзі, Бог, Він має абсолютно для кожного з нас те, що нам потрібно.
Аминь. Так, так.
Він має силу, Він має благословіння, Він має навіть завдання.
Аминь, аминь.
Тільки я роздумую собі, чому ми можемо не рухатися, тому що може бути страх.
Угу.
Страх, він паралізує людину, він не дає людині рухатися, дихати, а тим більше виконувати працю.
Так, так, так. Да. Так, так, так.
А коли прийшла війна в нашу Україну, ми її не чекали абсолютно, а вона прийшла.
Не чекали и, и не верили, что так может произойти такое.
Є багато людей, вони не чекали, що прийде хвороба, а вона приходить.
Угу. Так, так.
Но є люди, які вони здаються, і, на превеликий жаль, воно так закінчується. Но є люди, які борються, і вони до сьогодні живі.
Угу.
Дорогі друзі, християни – це люди, які мають боротися за те, щоб реалізувати те, що Бог хоче в твоєму житті.
Аминь. Угу.
А коли моя дружина просила неодноразово мене, візьми мене на фронт з собою, я цього не хотів робити. І одного разу я кажу: Віта, ну ти ж розумієш, в нас багато дітей, якби скажем.
Угу.
А вона каже, то я не зрозуміла, ти що, не довіряєш Богу?
<laughs> А, сильно, да.
Вона мені дала конкретне завдання. І, дорогі друзі, коли ти задав собі це питання, ти розумієш, що Бог абсолютно це контролює.
Ну. Амінь.
Абсолютно.
Так.
Я прийшов до Віти і кажу: Віта, ти можеш зі мною поїхати на фронт? Ти хотіла давно провідати Максима, побачити других людей, обняти, знаєте, і...
<laughs> Вау. А Максим, вибач, Максим, это с Тернополя, с вашего края, Максим?
Да. Так, це... Е, мене запитують, оцей чорнявий чоловік, він часто, ну, каже, там є на світлинах в тебе, хто це є?
Ага.
Я сказав, що це є мій друг і мій брат.
Ага, ага.
Тому що, дорогі друзі, е, був час, коли він став моїм другом, а тоді прийшов час, коли війна зробила, що ми стали близькими братами.
Мгм. Мгм.
Для моєї дружини е, він є сином, а для моїх дітей він є абсолютно рідна людина.
М.
В нашому домі кожен день, як Отче наш, звершається молитва, і в цій молитві слово Максим згадується постійно.
Мгм. А, слава Богу.
Дорогі друзі, і Бог, Він працює так, як Він хоче. Абсолютно. І тому ми вирішили, ми з дружиною поїхали на фронт, провідали людей, зустрілися, і ми були в ваших місцевостях, ми бачили ваших людей, радіє серце, тому що церкви, вони розвиваються, люди, вони потребують Бога, вони шукають Бога.
М.
І я згадував сьогодні, коли я приїхав, це було двадцять сьоме травня в Шестакова, і там було досить гучно, там було досить непросто.
Мгм. М.
Скажу чесно, ми вже так розвернулися і виїжджали з села, але у вас є тут один чоловік, Валентин такий, який він знає, де голодний, де холодний, це все.
Да. Валентин. <laughs> Да. Валентин, да, святой человек, да.
І е, попри ті всі обстріли, нам потрібно було повернутися назад і дати людям накормити. Я там зустрів одну сім'ю, е, Софійка, яка народилася двадцять четвертого числа.
двадцать четвёртое февраля, да.
Перший день війни, дорогі друзі. Не чекали люди, но війна прийшла.
Мгм. Да, да.
Я вам скажу більше, що люди не очікували, що буде окупація, але вона прийшла.
Так, да.
Вони її переживали. Ми можемо не очікувати або не хотіти, но те, що назначене, воно відбудеться в житті.
Мгм.
Тому сьогодні час нам не боятися.
Аминь, аминь.
Одного разу <clears throat> один муж, каже Слово Боже, він прийшов до Ісуса. І в нього була проблема, в нього було переживання, в нього захворіла дочка.
Мгм.
Але Ісус Христос, Він сказав такі слова: не лякайтесь.
Дорогі друзі, можна багато взяти місць Писання, можна говорити, цитувати, але сьогодні питання стоїть: не бійся. Не бійся брати відповідальність, не бійся вставай робити, не бійся їхати на фронт, рекомендую хоча б один раз в житті. Війна скоро закінчиться, а ти ще не був.
Так, амінь. Господи, поможи.
Дорогі друзі, тут люди живуть, тут життя продовжується, і тому нам не варто тільки, а, тільки молитися. Молитись це добре, але каже Писання, що віра без діл, вона є мертва.
Действие, да. Мгм.
І коли є страх людини, вона не діє. Но коли страх забирається, каже, не бійся, тільки віруй.
Мгм.
Не бійся, тільки віруй, і тоді буде плід.
Мгм.
Це відповідь сьогодні вам, що Ілля Петрович, він тут залишається, він любить цю місцевість, він молиться про нього, благословляє, запрошує. І ми з радістю приїжджаємо до вас, Ілля Петрович.
Дякуємо вам, дякуємо.
Ми з радістю приїжджаємо і бачимо, що це воно приносить нам, знаєте, такий заряд, і ми хочемо ще.
Дякуємо.
Ми хочемо допомагати людям. Тому, дорогі друзі, якщо ви сьогодні дивитеся разом з нами цю програму, якщо ви маєте бажання рано вставати і пізно лягати, це теж непросто, Ілля Петрович.
Мгм.
В цей час багато людей, вони ще відпочивають, а треба стати і програму записати.
Да. Мгм. <laughs> А, о, Ісус.
Дорогі друзі, багато людей, вони, знаєте, гарно собі в ліжках можуть відпочивати, і ми не осуждаємо. Но є люди, які стоять на колінах і просять, щоб Бог, Він благословив кожного там, де він є.
Амінь. Амінь, амінь.
Ми молимося про зупинення цієї війни, але ми благословляємо сьогодні тих людей, які вони стоять кожен на своєму фронті.
Амінь, амінь.
Тому, Ілля Петрович, я дякую Богу і дякую вам за таку можливість. Якщо ти сьогодні дивишся це, не бійся, тільки віруй.
Амінь, амінь.
Бери, вставай, іди і роби.
Амінь.
Час пройде, але чи зробиш ти те, до чого ти покликаний? Якщо тобі потрібно одружитися, одружуйся.
Амінь.
Якщо тобі потрібно вставати сьогодні і проповідувати Євангеліє, роби це, не чекай завтра.
Амінь.
Якщо ти маєш взяти сьогодні і подати тому, хто не має, роби це.
Мгм.
Не чекай, не шукай того часу, коли ти схочеш, але вже не зможеш.
Мгм. Мгм.
Одного разу я пам'ятаю, як мені було предложено мікрофон і каже, скажи пару слів. Я пам'ятаю цей день, дорогі друзі, я жалію до сьогодні. Каже, будеш жаліти. І я міг сказати пару слів тим людям, які могли мене слухати, але я цього не зробив. Тому сьогодні рекомендую і предлагаю, зроби правильний вибір. Давайте ми разом будемо не боятися, будемо вірити, тому що коли це Христос сказав, тим не закінчилося.
Амінь. Амінь.
Писання каже, що Він пішов в дім, І ця дівчинка встала. Дорогі друзі, він може прийти в твоє життя, і результат, і плід буде великий.
Слава Богу.
Тому дякую Богу і славлю ім'я Його.
Аминь. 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 Но, друзья, я думаю, что вы были очень внимательны, то, что говорил наш дорогой служитель Божий, брат Михаил, эм, и с таким призывом, что хоть раз в жизни. Но если вы вот, э, по различным причинам не готовы раз в жизни поехать на фронт, раз в жизни соберите команду, приезжайте до нас, можно даже мотивировать, чтобы приехали до нас, потрудиться в новых церквях, там, где мы зараз открываем.
Yeah.
Вы можете поспівати разом, ви можете помолитися разом. Это дуже-дуже буде добре, щоб ви от разом з нами делали дело Божие і, і не бояться, да?
Yeah.
То есть, то есть потрібно, да, потрібно вставати, да?
Не бійся. Обов'язково.
І приїжджати до, до Харкова, да?
Є, є.
<laughs> Господи, поможи, да.
Ви знаєте, проїжджаючи фронт, я ще скажу те, що відчувається. І е, коли я минулий раз приїжджав на фронт, е, я взяв маму одного воїна.
Мгм. М. М.
І вона провідувала свого сина.
А я еще, меня же не было в Харькове, я, я не успел даже спросить, э, кто она, это самое, думаю, куда, кто, куда едет, это мама до воина, да?
Так, це мама воїна, вона провідувала свого сина. І коли ми їздили в другі місця, вона попросилася, щоб вона з нами була. Вона хотіла це бачити, переживати.
Ага.
І пізніше вона відкривала своє серце, вона каже, коли я бачила ці емоції, коли я бачила те, що воно важить для тої людини. Дорогі друзі, наскільки це важливо підтримати людину в цьому часі, якому є.
М.
Це дуже важливо є. І якщо ми сьогодні підтримаємо, тоді буде результат. Слово Боже каже, що коли руки тримали, то перемога була.
Мгм. Так, так.
Тому сьогодні я думаю, що тим, що ми можемо бути близько людей, не словом, а ділом, це воно принесе великий результат.
Амінь, амінь.
Проїжджаючи фронт від Харкова, виїжджаючи з Запоріжжя, також приходилося бути херсонські напрямки і другі. Дорогі друзі, всюди люди, такі як ми. І вони нуждаються.
Амінь.
Вони нуждаються в Бозі.
Амінь.
Тому прийди і скажи, Бог любить тебе, Він оберігає тебе, Він благословляє тебе.
Мгм.
Знаєте, коли світло для світу, то воно має бути присутнє. Каже Слово Боже, що каже, не засвічується світильник і не ховається його, так?
Мгм. Так, так.
Але ставиться, щоби видно було.
Так, так.
Тому бажаю вам і собі, щоб наша сіль вона не звітріла, наше світло не загасло, і щоб страх він не подолав нас, але щоб ми перемагали, і щоб ми йшли і працювали на Царство Боже.
Аминь. Аминь. Я думаю, об этом надо и помолиться.
Алілуя.
О, Господь Иисус.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти є всюди присутній.
Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за цей ранній час, який Ти даруєш для нас.
Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вкладаєш в серця наші це бажання, Господь, робити.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі.
І я, Боже, прошу сьогодні Тебе, Боже, коли є новий день, є нові можливості, підніми нових людей для праці Твоєї.
О, Ісус. Просимо Тебе, Ісус.
Я прошу в Тебе, Господь, нехай, Боже мій, прийдуть і трудяться на ниві Твоїй, Господь, щоби ми зібрали, Боже, пшеницю в житниці Твоїй для слави Царства Небесного.
Поможи, Господь. Так. Так, Ісусе.
Батько Святий, я дякую Тобі за Харківщину, дякую Тобі за Іллю Петровича, його команду, за всі церкви, за цю місцевість.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі.
І благословляючи Твоє святе ім'я, я благословляю їхнє життя, їхнє служіння і цю місцевість, Господь.
Хвала Тобі. Амінь. Дякуємо, Ісус.
Нехай прийде перемога від Тебе.
Та, Ісус, поможи.
Ми очікуємо Тебе.
Поможи, Господи.
Прийди скоро, Господь і Бог наш дорогий.
Поможи.
Благослови наші сім'ї, родини благослови, благослови нашу всю Україну.
Благослови, Ісус. Благослови.
І нехай весь світ він буде наповнений Твоєю любов'ю.
Так, Ісус. Та, Ісус. Да.
Я це прошу в ім'я Ісуса Христа. А Тебе ми величаємо і прославляємо, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Друзі, скажемо славну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса і любов та єднання Святого Духа.
Амінь.